Мої вітання, колеги. Сьогодні ми поговоримо про видалення стрілки. З року в рік знімаємо відео і є ще що додати майже кожного сезону. Все приходить, як кажуть, з досвідом. І досвіду, як виходить, багато не буває. Тому давайте розберемо цей процес. Однозначно зразу скажу, що стрілка виломується, ну або хтось там зрізає там різними приспособами. Но обов'язково тільки так її треба видаляти. Ні в якому разі не витягувати. Це таке перший основний момент. Друге, це терміни. Коли ж все-таки декілька сезонів ми спостерігаємо, декілька сезонів ми з колегами споримо щодо термінів, коли ж все-таки зразу при появі. Тобто буває, що ось з'являється, на жаль, поки що у нашому регіоні ще стрілок нема, але на півдні вже вона з'являється, тому вирішив зазняти відео. Вона з'являється, виходить, і її вже ось, наприклад, вона спочатку йде пряма. Вона на даному етапі, коли виходить, вона не відтягує на себе нічого і грає роль, ну, приблизно як листа. Тобто таке споживання. Її можна, звісно, виломувати, але ми спостерігали і е, зразу, наприклад, коли стрілка тільки з'явилась, ось вона тільки ще там її чи половинка навіть виглядає, ми її видаляємо. Що відбувається? Рослина починає е, е, різко перенаправляти свої зусилля і зразу на дозрівання. Тому, е, виходячи з досвіду і інформації від колег, ми е, на даному етапі вважаємо, що стрілку потрібно е, зрізати трішки пізніше. Ну, ніякому разі, коли вона вже має форму гака. Це вже пізно. Коли випрямиться, це вже зовсім пізно, тобто ви вже втратили до сорока відсотків розміру, тобто врожайності. Тому що сили пішли на е, розвиток повітряної бульбочки. А от якраз в стані, коли лист, коли стрілка виходить, і ось вона буквально виходить, і отак от закручується як у ко-, у, у кільце, а іноді навіть у два кільця. І ось така вона закручена. Ось на даному етапі це саме оптимальні сроки для видалення, тобто виломки стрілки. Тому зверніть на це увагу. Зазвичай на великих об'ємах, е, чекаємо появи, е, на, е, вісімдесят відсотків рослин і починаємо, е, видаляти. В-, за один заход ми ніяк не видалимо стрілку. Е, якщо ми, наприклад, будемо, е, че-, довго чекати, то, е, ми втратимо врожайності, тобто сили підуть вже на розвиток стрілки повітряної бульбочки. Е, таким чином, плануйте заход, е, робити заход в два, а в ідеалі навіть в три етапи. Таким чином, ви повністю видалите стрілку, і ви ж бачили, коли ну, викопуєте і там, де була стрілка, головка в декілька разів менша від, е, тої рослини, яка була поряд, такого ж розміру, і, е, який ви видалили своєчасно. Тому це дуже важливий момент, зверніть на це увагу. Бажаю всім гарних врожаїв, бережіть себе, на все добре.